Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. Сьогодні ми отримали цікавий дзвінок від нашого підписника з питанням, де ви берете такі автомобілі, чому у вас всі автомобілі з малими пробігами та в гарному стані. Дуже проста відповідь. У нас така тактика роботи, у нас таке направлення. В кожному відео пояснюю, що ми шукаємо найкращі варіанти дорого, максимально збережені з малими пробігами в Німеччині. Відповідно, вони й не дешево стають з розмитненням, доставкою в Україні. Сьогодні на огляді ваш улюблений Volkswagen Touran 1.6 MPI 2006 року випуска. Увага! Наголошую, твердо і підтверджую, хто слідкує за нашим каналом. Тут цей автомобіль має 157 абсолютно підтвердженого пробігу. Автомобіль має сервісну історію, мітки по кузову. Також покупцю кінцевому я покажу фотографії з покупки даного автомобіля. 157 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, має один косметичний підкрас водійської двері в Німеччині дуже давно, на офіційному дилері. Ніяких слідів не видно, що воно фарбовувалось. По толщинометру показує просто на 30-40 мікрон більше, ніж все авто. Тому недосвідчений покупець навіть не зрозуміє, що там дверка фарбована без наявності толщинометра. В даному відео ми детально розглянемо стан даного автомобіля. Автомобіль у вашому улюбленому кольорі, сірому. На ньому знаходиться гума, грудень місяць 22 року, преміальна Hankook на 15 дисках желізних. Автомобіль приїхав на літній гумі, ми придбали спеціально, поставили його на зимову гуму, так як зараз період зими. Пройдусь швидко по кузову. Автомобіль має тільки мінімальні сліди на бампері експлуатації, але їх ніхто не буде трогати, так як бампер в рідній фарбі. Там дві маленьких царапінки. На відео їх видно, на фотографіях так само. Пороги без корозії, автомобіль в оригінальнішому стані, арки в оригінальнішому стані, чистенька оптика на противотуманках. Збережене домашнє авто. Уявіть, 2006 рік, лобове скло рідне, оригінал, абсолютний автомобіль 2006 року чистого. І він так зберігся. Повторюю для всіх коментаторів, диванних експертів, людей, які лікують по фотографії, що дане авто має 157 тисяч підтвердженого пробігу. Кількість дзвінків по нашим автомобілям беззупинно, не знаю, з чим пов'язаний теперішній ажіотаж покупки автомобіля, може і за того, що вони в нас якісні. Так, продовжимо. Наголошую всім, що автомобіль має 157 тисяч абсолютно підтвердженого рідного повністю пробігу. Без сумнів, без оспорімих нюансів всяких. Чисте доглянуте домашнє авто, пройдемося толщинометром та розглянемо детально салон та роботу двигуна. І так, перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля.
194, 194. Від заводських параметрів там на 40 мікрон різниця. Все в оригіналі, кроме водійської двері, показав без шпакльовки, тільки повторний окрас, зроблений дуже давно в офіційного дилера. Він код відкритий для будь-яких перевірок. Це тут точка, хто не бачить. 107. Капот не висічений, бензиновий автомобіль не бачив поганих доріг, точніше великих відстаней. 81,6, 99,1, 92,2 точка для тих, хто не бачить. 116. Автомобіль на рейлінгах. По автомобілю видно без будь-яких діагностик і приборів, коли дійсно маленький пробіг. 93,1. 93,1. Ляда, слабке місце тюранів. Все в оригіналі. А що тут не щелкав. З підкрасом водійської двері. Детально показав, розказав, не бите, не фарбоване авто з малим підтвердженим пробігом. Розглянемо стан салону та оглянемо роботу двигуна. Відкриваємо салон. Автомобіль Touran, який має повністю рідний підтверджений пробіг 157 тисяч кілометрів. Це дійсно правда, такий малий пробіг. Я подивлюсь ввечері, я впевнений, що це найменший пробіг в Україні для даної моделі. Повний електропакет, ручка без слідів експлуатації, пластик має матовий відтінок, як коли автомобіль виїжджає з салону, не засмальцований, не глянцевий. Ущільнювачі всі на місці, фіксатори всі працюють, він-код, дублююча табличка на місці, кому потрібно. Жоден болтик по авто навісного обладнання кузовщини не крутився, не знімався. Шкіряне кермо не фарбоване, не відновлене, не перешите. Круїз-контроль, клімат-контроль. Сидіння збережене, не провалене, не перешите. Автомобіль у нас п'ятимісний. Задній ряд сидінь в такому же стані. Нічого не відірваного. Все працює. Дуже збережений пластик салону, як підтвердження пробігу, задні столики, потолок без зауважень на рейлінгах. Амортизатори ляди тримають, оптика вся рідна, передня, задня. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось. Знайти Touran з рідною нефарбованою лядою без корозії – це задача зірочкою. Інформація для тих, хто розуміє, про що я говорю.
Полочка на місці. Полочка справна. Зверніть увагу на стан багажника. В ньому спати, жити можна. Взагалі царапін немає, слідів експлуатації немає, чистенький велюр. Тварин, будівельні матеріали в автомобілі не возили. Тут знаходиться комплект в дорогу. От ще раз VIN-код і табличка дублююча. Комплектація Gold. Весь заводський комплект присутній. Видно, що домкрат не має слідів експлуатації, царапін, коли його ставлять на асфальт. Ніяких ДТП в автомобілю не було. Все в заводських швах. Дуже часто звертаю увагу на деталі, на стан пластика. Дивіться, на підсвітка номера взагалі без корозії. Деталі дуже багато говорять про стан загальний автомобіля. Це як пазл. Ти складаєш всі пазл до кучі і робиш висновки, хороше авто чи погане. Середнього не дано. Задній ряд сидінь, карти не провищі, не поцарапані. Пластик в автомобілі весь як новий. Мені дуже сподобається матовий відтінок в автомобілях, коли він не засмальцований, не залитий всякими плаками. Воно показує пробіг автомобілю. Зверніть увагу на стан салону, на стан керма. Ціна на автомобіль буде відповідна, так як він з малим пробігом. Малий пробіг завжди дорожчий, ніж великий пробіг. В Німеччині дуже ціниться малий пробіг. Німці розумні люди, вони прекрасно розуміють, яке авто скільки коштує. Якщо з малим пробігом – дорого, з великим пробігом 300 тисяч – дешево. Ми шукаємо ізначально автомобілі з малими пробігами. Функція не в усіх групи є, складання спинки переднього пасажира, коли везете щось довге, дуже зручне, не в усіх сидінь я зустрічав. Тут є. І так, Річард, попередній єдиний власник, 0 переоформлень, у нас німець чистий, з 11 листопада 2006 року. Сервісна книга з відмітками по обслуговуванню, останній фіксований запис 2017 рік, 100 тисяч. Відмітки по обслуговуванню масла, ті, що збереглися з даного автомобіля. У 2018 році було 114 тисяч кілометрів. Акцентую увагу вашу на стан панелі, кнопок, пластика. Зверніть увагу, вони як нові, в заводському стані, без потертостей. Знайти з таким малим пробігом Touran дуже важко. Приємна комплектація, то що є наявний клімат, повний електропакет, круїз, шкіряне кермо – це все необхідне для зручного пересування є. Автомобіль має заводське тонування, дозволене в Німеччині. Передні стекла в Європі заборонено тонування. З оригінальним лобовим склом. Хто слідкує за нашими відео, той прекрасно знає, що це велика рідкість знайти автомобіль з рідним лобовим склом.
Розглянемо роботу мотора та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна з пробігом 157 тисяч кілометрів. Автомобіль завівся чітко, має два ключі, підкапотний простір в оригінальному стані, клімат справний, не троїть, не димить, не сапунить, без всяких технічних чи візуальних зауважень. Автомобіль має повністю оригінальну підкапотку, жодний болтик по авто не крутився, все в оригіналі, всі ущільнювачі збережені, компресор запустився, підкапотний простір, капот не крутився, не знімався. Покажу зблизька, як має виглядати ідеальний підкапотний простір Турана. Корозії в слабких місцях немає, навколо замка корозії немає. Всі заводські точки збережені. Заводський обешумка, утеплювач, як то називає, збережені. Оптика рідна, не крутилась, не знімалась. Так само по болтам. Акумулятор варта. Корозії під капотному просторі відсутня. Дивіться, наклейка: у 2016 році даний автомобіль мав 88 тисяч кілометрів. Все в оригінальнішому стані. Не димить, не троїть. Працює рівненько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen Touran 1.6 MPI 2006 року випуска від першого єдиного власника німця. Автомобіль виїхав з салону в кінці року, 11 місяця. Автомобіль без ДТП, з одним косметичним підкрасом водійської двері, колір не випадає. Толщинометром показано, без шпаклівки, без нічого, без зайвих запитань. Автомобіль має косметичний підкрас, який виїхав який був зроблений в Німеччині вже дуже давно. Дуже якісно зроблений, як на офіційному дилері. Забагато акцентую увагу, пояснюючи людям правду. І так, автомобіль з рідним лобовим склом, максимально існуючий збережений, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. П'ятимісний, з дуже збереженим салоном, технічно без зауважень. Всі наші автомобілі спочатку заїжджають на СТО, перевіряються, а потім вже виставляються на продаж. Даному автомобілю ми замінили тільки передні стойки. Все, перевірили, тут все по оригіналу ще стояло. Ніяких зауважень по кузову, по мотору чи ходовій автомобіль немає. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас, місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Німеччини з мотором вашим улюбленим 1.6 MPI, на який дуже легко ставиться газ, недорогий в обслуговуванні. Зверніть увагу на цей Touran з найменшим пробігом, повністю підтвердженим в Україні. Стан автомобіля зовні та всередині повністю підтверджує заявлений підтверджений пробіг.
Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації на нового власника. Ви будете першим власником в Україні і другим власником за всю історію існування даного автомобіля. Хто придбає це авто, буде щасливий багато років. З вами був Женя. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями. Я думаю, що саме у нас ви знайдете гарне, достойне перевірене авто, яке так довго шукаєте.